На виставці є сорок картин, які намалювали діти з арт-студії Наталії Павлюк. Їм від п'яти до чотирнадцяти років. Вони намалювали портрети своїх найрідніших людей.
Ми надрукували такі листівки з дитячими роботами. Їх можна придбати і таким чином є скринька долучитися до збору коштів на обладнання.
Виставка триватиме впродовж трьох тижнів у Муніципальному мистецькому центрі, що на Стефаника. За цей час можна придбати листівки з дитячими картинами. За ці гроші планують купити відеоотоскоп для новоствореного центру слуху та мовлення у дитячій лікарні на Орлика. Сьогодні сюди на огляд свою чотирирічну доньку Таїсію привела Христина Бідник. Дівчинці зробили комп'ютерну діагностику слуху, тепер розпочнуть лікування.
Це почалося з якихось таких незначних перепитувань дитини, тобто вона е, так, що? Ага, <laughs> наш львівський. І почала так запитувати, і я почала тихіше говорити з однієї сторони, на одне вушко, на інше. І прийшло усвідомлення, що вона все ж таки не, не, не дочуває.
Відеоотоскоп, на який збирають гроші, потрібен для чіткішої візуалізації вуха. Апарат допоможе наочно пояснити батькам причини захворювання вух у їхніх дітей, каже лікарка-аудіолог Мар'яна Черкес.
Відеоотоскоп – це є сучасний прилад, за допомогою якого ми бачимо чітко на комп'ютері картинку вуха під збільшенням великим, можемо зафіксувати, зробити фотографію як до, після лікування медикаментозного або хірургічного. Тому це дуже зручно як для лікаря, так і для пацієнта.
Вартість такого відеоотоскопа – сорок тисяч гривень. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.